Під вогонь потрапили Марганець та Мирівська громада. У Марганці тринадцять людей загинули, одинадцять постраждали, з них п'ять у важкому стані. У місті понівечені понад двадцять багатоповерхівок, центр надання адмінпослуг, палац культури, гуртожиток, дві школи, будівля міськради та ще кілька адмінбудівель. Тривають роботи з розбору завалів. У Вищій Тарасівці Мирівської громади загинула одна жінка. Її будинок вщент зруйнований ворожим снарядом.
Гатив вночі ворог і по Миколаєву з ракетних систем залпового вогню. Маємо загрозу із моря.
В акваторії Чорного моря в готовності до застосування високоточної зброї перебувають два носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Зберігається загроза завдання ракетних ударів по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури на території України.
На Харківському напрямку зафіксовано обстріли з танків та ствольної артилерії. За свої звірства орки отримують гарячого копняка від українських захисників. А це кадри наслідків прильотів по Каховському мосту на Херсонщині. Вибухало і в Мелітополі біля штабу «Єдиної Росії», де окупанти готують референдум. В так званій ОРДЛО жінщини намагаються сховати своїх чоловіків від примусової мобілізації. Тим часом Польща позбавляється від всього радянського, аби й духом рашистським не пахло. В одному з міст знесли пам'ятку на честь Червоної армії.
Співпрацював з рашистами та коригував прильоти. Ес бе у затримала агента ер еф, який працював на окупантів від початку повномасштабного вторгнення. Мешканець Бахмута на псевдо Сивий здавав геолокації українських військових та техніки на східному напрямку. Фотографував позиції і надсилав це росіянам. Працівники ес бе у у Вінницькій області разом з колегами з Донеччини та Луганщини впродовж місяця працювали над викриттям зрадника. Бахмутця-колаборанта затримали. Йому оголошено про підозру.
Судом його арештовано на шістдесят діб. Впевнений, що в подальшому він буде засуджений і понесе покарання згідно з санкціями Кримінального кодексу. Державна зрада в умовах воєнного стану на сьогоднішній день санкції передбачає від п'ятнадцяти років позбавлення волі до довічного.
Він легко летить на відстань десяти кілометрів, швидкість вражає тридцять кілометрів на годину. На цих дронах професійні камери та тепловізори. Наші бійці чітко бачать усі позиції ворога.
З ним, по-перше, намагаються боротися вороги системами радіоелектронної боротьби.
Наші хлопці це передбачили. Дрон вдосконалили настільки, що він злітає на висоту трьохсот метрів. Його не видно і не чути.
Має в собі, по-перше, це шифрування, двісті п'ятдесят шість бітне шифрування. По-друге, вона працює на рівні шумів, тобто її дуже погано оператори радіоелектронних пунктів, радіоелектронної боротьби, вони або дуже погано, або не бачать взагалі ці дрони в себе на радарі.
Тому вони бойові, у повітря легко піднімають до п'яти кілограмів вибухівки, яка підірве навіть важку техніку ворога.
Можна пробити броню, наприклад, там Б М П і, ну, такого класу машин. Потім, ну, звичайно, особовий склад можна уразити.
Вартість одного такого дрона – п'ятнадцять тисяч доларів. Замовляти їх за кордону втричі дорожче. Єдина проблема – комплектуючі. Їх фахівці шукають в усіх країнах світу. Зібрати гроші допомагають волонтери. Найважче – знайти потужний тепловізор.
Є тепловізори, які можна купити там за дві з половиною тисячі доларів, якщо брати щось, якийсь беушний ринок. Якщо вже брати прямо по от тому уровню, який, ну, немає нічого на беушному ринку, нічого не працює, значить ми беремо новий. Новий може коштувати і п'ять і тисяч, і шість, і навіть десять тисяч.
Один дрон фахівці збирають тиждень. Навчитись ним керувати можна лише за кілька днів.
Можна просто е, взяти якийсь дешевенький маленький квадрокоптер і політати вдома. От, навчитися звикнути до управління стіками, ну і далі можна брати більш, більш складні дрони.
Окрім розробки, наші фахівці і ремонтують дрони. Квадрокоптери відновлюють навіть після обстрілу ворогом. Загалом на передову відправили десять бойових дронів. Вони вже знищили півсотні окупантів.
Нові послуги у хабі «Я Маріуполь». Окрім адміністративних, тепер тут роблять ще й щеплення від ковіду. Адже хвороба нікуди не зникла, лише увагу до неї відсунула на другий план війна. В перших рядах на щеплення працівниця офісу Алла Харченко.
Третя доза щеплення, ну, тому що це актуально нині.
Окрім того, у хабі облаштували робоче місце для дитячого логопеда, дефектолога. Про це попросили батьки. В окупованому Маріуполі діти надто довго знаходились в стані стресу, який вплинув на їхній психологічний стан.
Перший час не всі мали змогу виїхати з Маріуполя, тому діти е, певний час були без, без навчання, без е, якихось там кружків. Тому е, батьки надали таку змогу нам тут волонтерити і займатися дітьми. Первый ромб? Здесь ромб?
Угу.
Да или нет?
Да.
Здесь ромб?
Да.
Где ж да?
Нет.
Смотри, нет! А ну ищем, где ромб.
Нет.
Позбуваються своїх страхів діти в різний спосіб. Одна з методик – танець усіма частинами тіла. Маленька Ліза старанно виконує настанови психолога.
Лобиком танцевали,
Ну, носиком,
носиком, глазками.
глазками.
У хабі «Я Маріуполь» щодня наче у вулику. Адміністраторка Ірина люб'язно зустрічає відвідувачів. У Вінниці лише третій місяць, як і решта земляків, покинула все, рятуючись з окупованої рашистами домівки. Тепер обживається на новому місці.
Подобається це місто, дуже гостинні люди, дуже а, красива архітектура. А, я знайшла тут роботу.
Як і юрист, у хабі допомагає маріупольцям фаховими порадами та рекомендаціями. Проблемних питань у людей багато, але, каже, вінничани допомагають з усім.
Фантастика. Мы не ожидали, что такие хорошие люди в Виннице. Потому что Винница, ну, от души огромное спасибо. Мы благодарны мэру, который поддерживает хаб «Я Мариуполь» в Виннице. Мы максимально вливаем людей в жизнь Украины и Винницы в частности. Трудоустраиваем людей с ним, даем консультации, восстанавливаем документы. Ну, карта винничанина сейчас очень пользуется большой популярностью. Так что мы очень рады, что мы оказались в Виннице.
За два місяці роботи в хабі зареєструвались понад дві з половиною тисячі маріупольців, і кожен з них отримав ту саму підтримку, що і корінні вінничани. За допомогу і те, що не розділяють людей на своїх та чужих, дякує маріупольський мер.
Я буду завжди так казати, подякувати міському голові Сергію Анатолійовичу за ту можливість і ту допомогу від вінничан, яку ми отримали як маріупольці. Сьогодні ми бачимо, що вже наші шановні маріупольці отримують звичайну картку вінничанина. І це дає можливість сьогодні трохи грошей зберегти в той, на жаль, складний час, коли ми маємо війну. І сьогодні це дуже важливо для наших маріупольців отримати і підтримку, і допомогу. Тому тільки слова дякую.
Спільними зусиллями в хабі налагодили роботу з центрами зайнятості. Щоп'ятниці проводять ярмарки вакансій для маріупольців. А вінницький досвід з організації центрів підтримки тепер поширюють Україною. Вже відкрили більше десятка в різних містах.
Питання щодо встановлення меморіальної дошки на площі Перемоги в пам'ять про загиблих від ракетного обстрілу чотирнадцятого липня розглянуть на Раді з питань історії, топоніміки та культурної спадщини Вінниці. Про це йдеться у відповіді на петицію, розміщену на сайті електронної демократії. У відповіді на електронну петицію автору подякували за активну громадську позицію. Також роз'яснили, що виконавчими органами Вінницької міської ради розглянули пропозицію щодо створення її за кошти місцевого бюджету. Далі справа за фахівцями і істориками. Нагадаємо, внаслідок ракетного обстрілу чотирнадцятого липня загинули двадцять вісім мирних людей. Ще більше сотні дістали опіки та поранення. Вінничанам і досі боляче згадувати про трагедію.
І хай би це було, щоб ми могли прийти, вшанувати, пам'ятати, ми, наші нащадки, наші діти.
Це є, я вважаю, що це є актуально.
Якщо ми не будемо пам'ятати про минуле, то, звісно, потім воно повториться і в майбутньому. Тому потрібно віддати якусь таку честь і меморіальний пам'ятник, ну, можливо, щось встановити. Да.
Навіть гості будуть приїжджати і бачити, і сильно зупинятися, і щоб це було на, на декількох мов світу, обов'язково там німецька, англійська, щоб могли навіть іноземці, які приїжджають, також могли прочитати не лише українськими словами.
Українські університети руйнують вщент стереотипи про низький рівень наших дипломів у світі. Доводять, здобути вищу освіту європейського рівня, не покидаючи Україну, можна. Переконані студенти та викладачі Вінницького національного технічного університету. В стінах цієї альма-матер готують майбутніх фахівців найзатребуваніших та одних із найвисокооплачуваніших професій у світі.
Цей стереотип, я думаю, що наш університет вже давно зруйнував, і сьогодні всі випускники нашого університету чудово працевлаштовуються за кордоном.
По завершенні навчання випускники техуніверситету можуть мати не лише диплом європейського зразка, а навіть два.
Студенти мають можливість навчатися в нашому університеті, паралельно навчаючись в іншому університеті, наприклад, в польському, за програмою «Подвійний диплом». Дуже багато випускників е, таку нагоду використовують, тому що це дійсно можливість отримати два дипломи і працювати за кордоном все-таки не на низькооплачуваних роботах, а все-таки маючи диплом інженера чи фахівця з певного напрямку. І, звичайно, це дуже гарна перспектива для тих, хто обере цей шлях.
Але найголовніше, що молоді спеціалісти матимуть чималий багаж знань та досвіду, отриманих не лише на лекціях, а й відпрацювавши в лабораторіях. Наприклад, у цій готують спеціалістів в надперспективній галузі – біоінженерія.
Ця лабораторія е, створена, як я вже казав, в рамках е, програми «Біоарт». Це європейська програма е, по підвищенню освіченості, по підвищенню наукового рівня е, навчальних закладів Європи. І ми приймали участь в цій програмі. І такі самі лабораторії стоять по всіх європейських університетах, які приймали участь в даному проєкті.
Та й загалом залишитись у своїй країні – це один з проявів патріотизму. Так, маючи можливість переїхати і отримувати освіту в інших країнах, студент-магістр Валентин Василишин обрав своє майбутнє саме тут. І каже, не помилився. Тепер може одночасно працювати по спеціальності та завершувати навчання.
Ми всі народилися тут, ми всі повинні бути патріотами і повинні працювати, навчатися тут і робити вклад у майбутнє нашої держави для того, щоб наш, наступні покоління не думали про можливість виїжджати за кордон.
Адже навіть зараз в Україні молодому спеціалісту можна знайти високооплачувану роботу. Тим більше, якщо це технічні спеціальності або сфера ай ті. Адже світ настільки швидко крокує вперед, що молодий, активний та спраглий мозок до нових знань здатен робити не менше, аніж спеціалісти з тридцятирічним досвідом.
Ажіотаж на дрова. Вінниччина готується до опалювального сезону. Думають, як обігрівати приватні будинки у містах та селах. Цього року розраховують на традиційні види палива – деревину, бо коштує дешевше, ніж газ. За останні десять років лісівники не пам'ятають такого попиту на дрова.
Великі споживачі – це місто Вінниця. Сьогодні котельні міста Вінниці переходять на дров'яну продукцію, активізувалися всі інші котельні, і в тому числі максимально населення, які більш користувалися газом, іншими такими більш благополучним видом палива.
Процедуру на купівлю дров спростили в кожному лісгоспі. Люди можуть оформити заявку і вже за кілька днів рубані вільху або граб привезуть додому.
Ми плануємо, що, можливо, за рахунок інших рубок, санітарні рубки, інші, це може сягнути до трьохсот тисяч. І так ми хочемо, тому що є проблеми.
Філіжанка кави на склянку води. У Вінниці стартував благодійний челендж, головна умова якого – відмовити собі у ранковому напої, а заощаджені кошти віддати на користь наших захисників. За зібрані гроші волонтери придбають засіб, який перетворює воду з будь-якої водойми на питну. Один стік «Акватон десять» – це шість літрів очищеної води, яка вкрай необхідна українським бійцям на передовій.
В наборах для наших військовослужбовців ідуть таблетки, їх є двадцять таблеток в одному наборі, вистачає на двадцять літрів води, але в них достатньо великий об'єм хлору, а це дуже небезпечно для життя і здоров'я. Сьогодні ми маємо таку можливість, коштує один стік шість гривень і вистачає його на шість літрів води з будь-якого водойому, будь то річка, будь то озеро, будь то лужа, будь то технічна вода.
Аби доєднатися до благодійної ініціативи, потрібно задонатити гроші умовно за одну каву та зробити пост на своїй сторінці у соцмережах із хештегом «Філіжанка кави на склянку води». Передати естафету п'ятнадцятьом друзям, прикріпивши їх через равлик до свого допису. Третій крок – разом до перемоги.
Вага однієї ягоди дев'ятнадцять цілих шість десятих грама.
Тобто на один кілограм потрібно лише п'ятдесят ягід. Їх легко сплутати з гігантською шовковицею. Та це ожина.
Тут ягода і крупніша, товстіша.
Кожен кущ на селекційній ділянці вражає грона порічки розміром з долоню, бо ростуть за спеціальною технологією.
Підв'язуємо до шпалери. Е, таким чином У нас гарний провітрюваний кущ, гарне запилення.
Червоні, сині, зелені та чорні. Сортів агрусу більше десятка. Скільки ягід заважить на кілограм, важко порахувати, адже один плід завбільшки гривневу монету.
На стандартному кущу, розлогому, такому, як ми традиційно звикли бачити, вона і не так гарно зав'язується, і вона не так гарно росте.
Жимолость – ягода майбутнього, переконані селекціонери. Серед закупівельників вона ціниться, бо плодоносить недовго, тому ціна висока. Наші аграрії виростили новий сорт. Він не боїться посухи і плодоносить довго.
Місяць назад цю ягоду вже можна було збирати, а досі ми бачимо досить таки багато ягод.
Лохина – королева серед ягід. Плоди настільки великі, що гілки не витримують їхню вагу.
Тут уже півтора сантиметра є.
Українські ягоди смачні, соковиті та зібрані вручну. Саме тому Європа фанатіє від них.
Досить таки великий обсяг української чорниці в свіжому вигляді експортується в європейські країни. Нідерланди, Німеччина, навіть Великобританія досить таки вибагливий ринок з високими вимогами до якості продукції.
Про майбутнє треба думати навіть попри війну, кажуть селекціонери. Більшість фермерів вже думають, які ягоди вирощувати на своїх полях. Саджати кущі лохини, жимолості та ожини радять і майбутнім підприємцям. Вартість одного куща лохини – вісімдесят гривень. Наступного року з нього можна зібрати до трьох кілограмів ягід, які вигідно можна продати у магазини чи супермаркети. Тож почати займатися власним бізнесом можна навіть маючи тисячу гривень у гаманці.
Зіграти у стародавні ігри, створити витинанку та дізнатись, як в давнину писали важливі листи та документи. Вінницький обласний краєзнавчий музей запрошує на унікальні екскурсії. Проводити їх будуть у вихідні. Відвідувачам покажуть воскові таблички, пергамент та чорнила, які у минулому були розкішшю. Кожен зможе порівняти міську та сільську культури, побачити, як вони розвивалися та змінювалися. Цікаво буде і дітям. У віртуальному турі вони дізнаються, якою була природа мільйони років тому та які унікальні тварини тоді жили на території України.
Медичний центр «Альтамедика» відкрив нове сучасне відділення. Це вже п'ята клініка у Вінниці та десята в області.
Ми старались створити домашню таку легку обстановку в нашому центрі, і яка би задовольнила як дорослих, так і маленьких наших відвідувачів.
Задля комфорту клієнтів у клініці працює велика і професійна команда лікарів різної спеціалізації.
Ми предлагаємо обстеження у лікаря-гінеколога, сімейного лікаря, лікаря-педіатра. Також пацієнти в нашому центрі можуть здати всі необхідні аналізи і пройти сучасний рентген на новітньому обладнанні від компанії Siemens і ультразвукові дослідження від е, на експ- на апараті експертного класу від компанії Canon.
Просторий кабінет гінеколога в Альтамедиці облаштували так, що пацієнти можуть пройти повне обстеження за один візит.
Ми налаштовуємо пацієнтів на те, що все, що відбувається у нас в кабінеті, залишається тільки між пацієнтом і лікарем. Ми намагаємося создати атмосферу такої спокійності, атмосферу довірливості і атмосферу, ну, якщо не любові, то принаймні такого дуже доброзичливого відношення між пацієнтом і лікарем.
А маленьких пацієнтів з особливою увагою приймає лікар-педіатр. З дитиною тут спілкуються, наче з другом, і з перших хвилин налаштовують на позитив.
Ми створюємо спеціально доброзичливу атмосферу, дружні стосунки. В першу чергу мені завжди потрібно вибудувати контакт з дитиною першочергово, ніж з мамою. Інколи навіть батьки дивуються, чому я звертаюся одразу до дитини, як в неї справи, як вона почувається, і не вислуховую з самого початку батьків, а вислуховую потреби дитини.
Є у клініці і сучасне У З Д-обладнання. Воно дозволяє за лічені хвилини провести необхідну діагностику.
Стараємося приймати як вдома, в спокійному стані, щоб пацієнт, особливо маленький, не нервувалися. І підтримуємо навіть під час обстеження, бо доволі часто маленькі дітки, вони дуже лякаються.
Професійність і уважність медиків центру допомагає знайти спільну мову з будь-яким пацієнтом.
Найважливіше – це довіра, так, от знайти контакт саме з пацієнтом, з людиною, аби е, були такі комфортні, довірливі умови.
Самі ж пацієнти у клініці почуваються зручно, надійно, а головне – отримують якісні послуги. Для вінничанки Олесі Альтамедика стала родинною клінікою. Вже кілька років її сім'я довіряє здоров'я лікарям саме цього центру.
Мені дуже подобається те, що тут кваліфікований персонал, він дуже уважний, що немало важливо, да, коли в тебе маленька дитина, тобто завжди допоможуть, підскажуть. І навіть якщо потрібна якась консультація там онлайн, то без проблем це все можна вирішити.
Більше того, для відвідин спеціалістів Альтамедики кожному підберуть максимально зручний час.
Медичний центр «Альтамедика» – це в першу чергу і високопрофільні спеціалісти, і сучасна діагностика, і також це дуже комфортно для всіх нас, вінничан, тому що будь-який зручний для нас час ми можемо потрапити на певну годину, не стоявши в чергах, і ну, це дуже комфортно в наш час.
Новітнє обладнання, високий рівень сервісу, європейські стандарти діагностики та кваліфікований персонал. За це медичний центр вінничани цінують найбільше.
Таке враження, що я завітала до своїх знайомих, тому що е, те, як я відвідую, мене знають, да? Тобто завжди там запитають, е, як справи моєї дитини. І мені це дуже приємно, тому що тут не лише лікують, да, але якось і надають такі умови, да, комфортні, які тебе і розслабляють, і е, надають якесь відчуття захисту і безпеки.
Нова клініка «Альтамедики» працює з дев'ятої до вісімнадцятої години по буднях та з дев'ятої до чотирнадцятої в суботу.
Всіх вас запрошуємо. Ми працюємо для вас, обстежуйтесь і залишайтесь здоровими.
Люди надзвичайної сили духу, мужності та стійкості. Наші захисники і захисниці, які сьогодні ціною власного життя і здоров'я боронять нашу незалежність.